Дорогі друзі, ви, мабуть, мешкаєте у красивих і цікавих місцинах, про які багато знаєте і які дуже любите. Ми впевнені, що ви також любите подорожувати і вже відвідали багато мальовничих і цікавих куточків рідної України. Дізнайтеся більше про свою батьківщину, любіть і бережіть її, і ми допоможемо вам зорієнтуватися у своїх дослідженнях. Київ – це особливе місто. Воно лежить у просторі, де ліс зустрічається зі степом. Ліс і степ високий, правий берег і низький лівий, захід і схід зустрічаються тут і вливаються в гармонії, між ними величний Дніпро. Гордістю Києва є унікальне історико-архітектурний ансамблі, що входять до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО – Софіївський собор і Києво-Печерська лавра. Київ славиться своїми парками і скверами, пляжами і зонами відпочинку, музеями, а найголовніше – доброзичливими мешканцями. Він чудовий у будь-яку пору року, особливо навесні, коли пахне магнолія, квітуть бузок і каштани. Недарма День міста відзначається в останні вихідні травня. Ви знаєте, де розташована душа України? Без сумнівів, у Полтаві, яка є найважливішим центром української історії та культури. Назва її походить від річки Лтава. Тут народився Іван Котляревський, який започаткував сучасну українську літературну мову і написав блискучу Енеїду. Прикрасою Полтави є корпусний сад на величній круглій площі. Перлиною українського архітектурного модерну є Полтавський краєзнавчий музей. Перед будинком музею зверніть увагу на унікальний пам'ятник Тарасу Шевченку. По бульвару Пам'янському підійдіть до оглядового майданчика, звідки відкривається панорама міста. Далі мандруємо до Чернігова. На початку XI століття у центрі будується кафедральна Спас-Преображенський собор. У стародавні часи навколо собору сформувався центр міста і була побудована фортеця, оточена глибоким ровом і високим земляним валом. До неї вели троє воріт. У Чернігові стоять два найдавніші монастирі – Свято-Успенський та Троїцько-Іллінський монастир.
Далі наш шлях на Сумщину. За легендою, біля річки Псел були знайдені три мисливські суми, зараз вони зображені на гербі міста. Вважається, що звідки і походить назва міста Суми. Назва Тростянець вельми популярна в Україні. Парк Нескучне – головна визначна пам'ятка Тростянця. Ланцюжок ставків загальною площадю 15 гектарів мальовничо простягається поміж пагорбів. Тут росте понад 200 порід дерев. Гордістю парку гай з 300-літніх дубів. Любий друже, зараз ми прогуляємося по одному із найкращих парків Європи – Софіївці. Диво природи і людської фантазії розкинулося над річкою Кам'янкою. У парку надзвичайно органічно сполучається мальовничий рельєф місцевості, групи екзотичних рослин, алеї та ландшафтні ділянки, Єлісейські поля, англійський парк та Мала Швейцарія. Вирушаємо до Вінниці. Найгарніша вулиця у Вінниці – Соборна. Вздовж неї можна побачити чимало привабливих будинків у стилі модерн і еклектики. На початку вулиці Соборної є римо-католицький костел Пресвятої Діви Марії Ангельської, виконаний у стилі тосканського бароко. До вулиці Соборної прилягає центральний парк відпочинку, улюблене місце прогулянок вінничан. Славиться Вінниця і своїми видатними земляками. Тут народився великий український письменник Михайло Коцюбинський. Губків, Рівненська область. Серед цієї неземної краси увагу привертає самотня замкова гора із загадковими руїнами, що начебто втілили романтичні фантазії про рицарські часи. Це і є Губківський замок. З ним пов'язана безліч легенд. Він вважається найдосконалішим за архітектурою і обороноздатністю на Волині. Кам'янець-Подільський недаремно названа туристичною меккою України. Сюди їдуть заради старого замку, а як бонус одержують ще і старе місто з красивою архітектурою. Воно розкинулося на великому плато, яке річкою Смотрич обвиває гнучною змією, утворюючи величезний острів. Львів має яскраву індивідуальність. Він зачаровує і огортає вас вишуканим ароматом середньовіччя, заворожує вигадливим модерном, збуджує розкішним бароко і прохолоджує виразним конструктивізмом. Унікальний ансамбль історичного центру Львова входить до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Карпатський національний природний парк, Івано-Франківська область. Парк створено для збереження унікальної для Східної Європи екосистеми карпатських гірських масивів. На території парку росте тисячі видів судинних рослин. Різноманітний і тваринний світ. Парк розкинувся у верхів'я річки Прут. Безліч чудових гірських річок, водоспадів, печер, мальовничих скель і мінеральних джерел надають цим місцям неповторної чарівності. Час виявився прихильним до Чернівців. Поряд із чудовими зразками віденського модерну у місті збереглося безліч прикладів автентичного оформлення інтер'єрів і архітектурного декору. Сучасники назвали це місто маленьким Віднем на Пруті. Кропивницький. Місто по праву вважається центром музичної театральної культури України. Воно дало світові ціле сузір'я музикантів, композиторів, акторів і драматургів. Про це можна довідатися у музеях міста, яке названо на честь українського письменника і драматурга Марка Кропивницького. У Луганський природний заповідник входять 4 природоохоронні території. Цей невеликий заповідник яскраво демонструє пишність і велич українського степу. Він вражає різнобарвним кольорів і насиченим пряним ароматом великого різноманіття абсолютно заповідного степу. Свято-Успенська Святогірська лавра, Донецька область. Дивовижної краси гори здавна називали святими. Найдавніша частина монастиря височить над мальовничій стрімкій крейдовій скелі.
що виступає над водою. А зараз вирушаємо у столицю Волині Луцьк. Завдяки близькості кордону Луцьк підтримує тісні економічні та культурні зв'язки з багатьма європейськими країнами. Луцьк прикрашають численні пам'ятники архітектури. Тут у кінці XIX століття мешкала родина Косачів, яка подарувала Україні двох надзвичайно обдарованих письменниць Олену Пчілку та Лесю Українку. Мабуть, багато з вас бачили фільми або читали книжки про пригоди у печерах і мріяли самим побувати там. В країні зареєстровано близько 1200 печер. У Борщівському районі на Тернопільщині розташована найдовша у світі серед печер. Ця печера входить до складу Національного природного парку Дністровський каньйон. У передмісті Ужгорода, Горянах, збереглася унікальна церква Ротонда Святої Ганни. У ротонді чудово збереглися фрески XIII століття. На східній стіні нефа розписи XV століття у техніці аль-секо. Місто особливо чарівне наприкінці квітня. Вулиці пишно вбрані квітучими сакурами, магноліями і іншими екзотичними рослинами. На 12 кілометрі від Ужгорода в селі Невицьке можна побачити мальовничі рештки замку. Місто отримало ім'я за назвою річки Харків, що протікала біля підніжжя пагорба. Серед пам'яток Харкова архітектурний комплекс Університетської гірки. Тут же розташовано Покровський собор XVII століття, один із шедеврів архітектури українського бароко. В Харкові знаходиться найбільша в Європі площа Свободи із шедевром конструктивізму будинок Держпрому. Також є шедевром пам'ятник Тарасові Шевченку. Пам'ятник оточує 16 фігур. Скульпторові позували відомі українські актори. Біля Запоріжжя лежить група островів. Серед них найбільший Хортиця, простягається уздовж Дніпра. На Хортиці, де представлені всі ландшафтні зони України, налічується 1000 видів вищих рослин. 11 з них занесені до Червоної книги Європи. Тут створено національний заповідник Хортиця.
Біосферний заповідник Асканія Нова, Херсонська область. Заповідник внесений до міжнародної мережі біосферних резерватів ЮНЕСКО. Тут, в умовах, наближених до природних, можна побачити рідкісних тварин. При заповіднику створений науковий музей з багатою колекцією кістяків, шкір і опудал диких тварин. Бахчисарай, Крим. Найвизначнішою пам'яткою Бахчисарая є Ханський палац. Комплекс Ханського палацу прекрасно передає атмосферу середньовічного Сходу. У Бахчисараї дуже добре помітний основний задум саду – стати подобія раю. Оригінальний сад у великому дворі. Тут є басейн, що повторює своїми обрисами контур Чорного моря. У фонтанському дворику знамениті бахчисарайські фонтани. Одеса розташована на березі Чорного моря. В Одесі безліч чудових архітектурних споруд, розсипаних на центральних вулицях. Ними невтомно можна милуватися. Особливо захоплює великий будинок оперного театру з розкішним інтер'єром, будинки пасажу на Дерибасівській, Старої біржі, нині міська дума, Нової біржі, нині зал філармонії, Шахський палац, готель Лондонський, Воронцовський палац та також Потьомкінські сходи, парадний вхід на Приморський бульвар з боку моря. На перехресті бульвару та сходів стоїть бронзовий пам'ятник засновнику Одеси герцогу Рішельє. Привертають увагу і багаті колекції музеїв археологічного, літературного, Одеський художній музей та музей західного і східного мистецтва. В Одесі є і підземне місто, величезні одеські катакомби. Одеса – це насамперед море, сонце, курорти і, звичайно, розваги.